Раніше був шаман-знахар, який один лікував там на певну кількість населення, всі ходили до нього із своїми проблемами. Зараз професія лікар. Скількох лікарів ми знаємо? Дуже багато. Наприклад, якого ти лікаря знаєш?
Ортопед.
Лікар.
Лікар.
По черзі.
Педіатр.
Педіатр. Одного досить. Чим займається лікар-педіатр? Кого він лікує?
Дітей лічить.
Ну, буде, до вас дойде черга. Лічить дітей. Він лікує, до нього на прийом ведуть тільки дітей. Дорослі до нього ходять? Ні, не ходять. Далі, якого лікаря знаєш?
Окуліст.
Окуліст. Чим займається окуліст?
Проверяет зрение.
Е, проблем, в кого є проблеми з зором, або лікує, призначає лікування, або вже окуляри кому необхідно, займається професі... ну, проблемами зору.
Зубний лікар.
Якого? Як називається зубний лікар?
Стоматолог.
Стоматолог. Він займається лікуванням зубів.
Детский врач.
Це вже говорили,
Дітей
Дитячий. Ми тільки що
педіатр.
Педіатр.
розглядали, що дитячий лікар називається педіатр. Якого ти лікаря знаєш?
Хірург.
Хірург. Чим займається хірург?
Отпилює конечності.
Ну, не завжди, не завжди.
Операції робить. Операції робить.
Операції. Операції.
Да, він займається оперативне втручання, проводить, кому це необхідно. Оперує, здійснює, ну, робить операції. Далі слухаємо.
Ваня, кого ти знаєш?
Дієтолог.
Хто?
Дієтолог.
Дієтолог. Ну, цікава спеціальність. Професія це лікаря, але різні спеціальності. Чим займається дієтолог?
Ну, дає меню. <laughs>
Правильно думати.
М.
Не підказуйте, у вас буде.
Правильно, правильно. Розвивай думку, Вань.
Да.
Правильно ти кажеш.
М, Як сказати, сейчас.
Дає рекомендації щодо харчування людям з якими проблемами?
Да. Ну, органів, е, кишечник там.
Кому, в кого які?
Вот, в кого є проблеми з кишковим, там кишкові розлади шлункові, о, він рекомендує певне лікування, притримуватись певних дієт, дає рекомендації, назначає лікування.
Діабет. Да. Да.
Далі слухаємо.
Психолог.
Психолог – це не лікар.
Трошки по-іншому.
Психолог є і в школі, і в
Психо?
Психотерапевт.
дитячому садку.
Психотерапевт.
Психотерапевт чим займається?
Ну, е, лічить людей, у яких психічні розлади.
Ну, не обов'язково розлади, а в кого там проблеми з нервовою системою, або невропатолог.
Патолог.
Да.
М.
Угу.
Да, він допомагає людям з такими проблемами. Дякую.
А фельдшер?
Далі. Фельдшер, да, це також лікар. Чим він займається?
Це переучена медсестра і недоучений врач.
Це нам так сказали у лікарні.
Чим він, ну, чим він займається?
Е,